Особливості впровадження реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади обговорювали у Житомирі під час круглого столу за участі віце-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана та першого заступника глави адміністрації президента України Геннадія Зубка. Вони вважають, що ключовими принципами такої реформи має стати право громади на місцевому рівні обирати і контролювати владу, а також здійснювати справедливий розподіл фінансів, зароблених у регіоні.
Ми розуміємо, що якщо відповідальність буде лежати тільки на центральній владі, нічого в країні не зміниться. І тому сьогодні одне із питань, яким чином не тільки владу, не тільки повноваження, а й відповідальність за те, що відбувається в країні, передати на місця. Це одне із головних умов, які сьогодні повинні бути в країні. Знаєте, Вацлав Гавел дуже колись сказав дуже класну фразу з приводу того, що 5 кроків помилок – це краще, ніж 50 років саботажу. Я вам скажу, з 92-го року практично йде саботаж. Ніхто не відчуває сьогодні, що є держава, є незалежна країна, і східний сусід зараз нам теж показує, що він до сих пір не сприймає країну як окрему державу. Це питання дестабілізації, створення хаосу для того, щоб не дати можливості провести ті якісні зміни, які зараз повинні бути. Зміна Конституції, передача повноважень і саме головне – проведення нових парламентських виборів. Той парламент, який сьогодні є, він, на жаль, не представляє інтереси країни.
Володимир Гройсман переконаний, що реформа дозволить представникам влади працювати разом з людьми і для людей. Відтак всі проблеми, що виникають на місцевому рівні, будуть вирішуватися безпосередньо на місцях.
Ми пропонуємо внести зміни в Конституцію, де обласні адміністрації, районні адміністрації будуть скасовані у тому вигляді, який вони є.
Yes, indeed, we plan to change the Constitution. Public administration, rayon administrations will be cancelled in the current form.
Натомість на зміну ним буде утворені виконавчі комітети обласних і районних рад.
The executive committees of oblast councils and rayon be headed by elected chairman.
Ці комітети очолить обраний голова із числа депутатів цих рад, тобто фактично обраність, повсюдність обраності влади, а не призначенці з Києва.
So that basically be elected rather than appointed Then prefectures will be established.
Далі будуть створені префектури. Це структури, які будуть державними і які будуть відповідати за декілька напрямків.
Will be the government structures
Головний з них – це наглядова і контрольна функція з боку держави.
responsible for a number of First is oversight on behalf of the government oversight.
Тобто нам потрібно забезпечити по великому рахунку контроль за владою на місцях, як з боку громадян через можливості впливу і місцеві референдуми, так і з боку держави, щоб жоден не дозволив собі приймати рішення, які протирічать інтересам людей.
There is local government, oversee local government. On the part of the citizens, to the local referendum, as well as central government. Nobody will have
Ми хочемо, щоб зміни до Конституції були прийняті в цьому році.
don't We want constitutional amendments to be approved this.
І я іншого просто не розумію.
I don't understand
Я вважаю, що вони мають прийняті бути саме в цьому році. Далі буде прийнятий новий закон.
I think they need to be approved this year.
За словами Геннадія Зубка, глава держави підтримує внесення змін до Конституції та проведення реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Він переконаний, що керівниками на місцях мають стати справжні фахівці, здатні брати на себе широкі повноваження та нести відповідальність за їх реалізацію.